Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми мирі проживали і біди не знали.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус з'явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми мирі проживали і біди не знали. Ми же будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми мирі проживали і біди не знали. Христос рождає.
Славімо Його! Маляті!